Доброго здоров'я! Займаючись продажем різноманітних залізяк вже більше 20 років, я реалізовую товар. Мотоблоки, генератори, електровелосипеди, тренажери, як не дивно, починав, до речі, з них, різноманітне туристичне обладнання, намети, газові горілки і ніколи не задавався питанням, реалізовую, де реалізовую. А останнім часом, куди не зайду, запитують, ну як там генератори? Начебто я таки почав іми займатися. Вже їх реалізовую близько 20 років і, до речі, ремонтуємо. Ну а як генератори, тоді й розповім. Розповідаю, що незабаром вони значно подешевшають. Тож, хто ще не придбав собі бензинового або дизельного помічника, не поспішайте. Після 20 грудня побачите, з Китаю підходять величезні партії різноманітних генераторів. Ті, що зараз з Європи, вони значно дорожчі. Тож моя порада вам знадобиться. Візьміть аркуш паперу і випишіть всі пропозиції, що ви бачите в мережі інтернет. Особливо великих компаній, які вже давно на ринку та постачають різноманітне устаткування, обладнання і ті самі генератори. Ну, наприклад, компанія Weima, що знаходиться у місті Харків, Булаточка. Вони теж незабаром привезуть велику партію генераторів. Очікуйте. З 20 грудня по 20 січня всі очікують велике падіння цін. А чи буде це насправді, час покаже, бо не можна загадувати і на завтра, що може статися. Магазин «Планета Залізяка» пропонує невеличкий вибір генераторів, але ми пропонуємо великий вибір запчастин, а також ремонт генераторів. А також я пропоную послугу. Я беру генератор.
Вниз краник, да?
Так, відкрито. Ось тут.
Тут нажимаємо старт.
Все запрацювало, потім ми беремо електрика, сідаю до свого автомобіля, бусика, їдемо, наприклад, до Житомира, до Рівного, до Шепетівки або до Коростеня. Не далі, для того, щоб повернутися під час комендантської години. І надаємо вам послугу перевірки. Ви платите лише за пальне. За наш час та знос автомобіля не потрібно. Лише за пальне до вас і до нас назад в магазин. Тобто ми беремо генератор, приїжджаємо до вас, запускаємо. Якщо у вас все гаразд і є світло, ви можете проплатити нам на рахунок або розрахуватись на місці. Чому я це пропоную? Тому що маю вже невеличкий досвід. І ви насправді придбаєте генератор той, що вам потрібен. Не кожен господар може відірватися від своїх справ, від своєї роботи, може бути заклопотаний і не може відразу прорахувати потужність, яка йому потрібна. Що потрібно, щоб генератор, як то кажуть, потягнув. Декілька лампочок, котел, чайник тощо. Тому ми прорахуємо, під'їдемо, перевіримо, запустимо і лише тоді ви розраховуєтесь.
І ви 100% будете переконані, що придбали генератор з гарантією, невеличкою, але справжнісінькою гарантією, що вам не прийшов по пошті генератор, який десь побився. Наприклад, бували такі випадки, що люди приходять до нас з генератором, отримали його на пошті, а частина двигуна просто відбита і нікуди вже звернутися. Був такий випадок, що людина за кордоном, десь на аукціоні, замовила генератор, генератор прийшов просто бракований, лиття, звідки постійно йшло мастило. Ми все це зробили. Зробили за гроші, людина задоволена, пішла. Тому ми пропонуємо послуги від нашого магазину «Планета Залізяка» і по ремонту самих двигунів до генераторів, тому що двигуни з нашими мотоблочними майже не відрізняються. Тож для когось це буде справді новина, що двигуни на генераторах та мотоблоках майже ідентичні. Ось саме цей асортимент двигунів і поєднує нас з генераторами. Тому що саме такі мотоблочні двигуни і встановлені на дизельних та бензинових генераторах. Тож за 20 років перекладання ящиків з одного місця на друге трохи навчилися ремонтувати двигуни до мотоблоків, а відповідно й до генераторів. І трохи маємо запчастин на складі. Тож пропонуємо послуги з ремонту вживаних генераторів. Саме для тих покупців, які збираються їхати до Новограда-Волинського, придбати генератор або двигун, або запчастини, хочу надати важливу інформацію. Якщо ви не знайшли на мапі назву Новоград-Волинський, знайте, місту повернули історичну назву Звягель, Новоград-Волинський, Звягель. Тож, коли будете подорожувати до нас в гості у стародавнє місто над річкою Случ, Звягель, запам'ятайте, що у нас є чудові майстри не в нашому магазині, а просто в нашому місті, які виготовляють возики для генераторів, також виготовляють самі корпуса, де його обезшумлюють, бо деяким сусідам не подобається шум, а також роблять так, щоб нічого не загорілося. Роблять вентиляцію для того, щоб гази спокійно циркулювали.